Доброго ранку, любі малята! Сьогодні з вами я, ваша вихователь Олена Дмитрівна. Погляньте, а хто сьогодні прийшов до нас у садочок? Це дівчинка, а звати її Гануся. Вона вперше прийшла до дитячого садочка і не знає, як їй поводитися. Гануся, я зараз розкажу, з чого ми почнемо нашу екскурсію по групі, а дітки подивляться.
Наша група – це велика світла кімната, в якій багато іграшок, ігор, книжок, конструкторів і багато цікавих речей. Тут ми будемо весело проводити свій час і цікаві пізнавальні заняття. Виходячи з групової кімнати, ми опиняємося в роздягальні. Погляньте, малята, як багато в ній шаф. У кожного з вас буде шафа з картинкою, щоб кожен з вас легко знаходив свою шафу. В цих шафах будуть знаходитись ваші речі і взуття, коли ви прийдете до нас у дитячий садочок. А це наша відпочивальня, де дітки в денний час відпочивають. У кожного з діточок буде своє ліжечко з м'якенькою подушечкою і пухнастою ковдрою. А тепер подивіться на наш яскравий майданчик, на якому у вільний час гуляють дітки. На майданчику у нас теж багато іграшок, гарна пісочниця, де дітки граються з пісочком. А ще ростуть чудові ялинки, туї, горобина і гарні кущі. Зараз у нас пора року осінь. І на наших клумбах багато яскравих квітів. Це і троянди, і жовто-помаранчеві чорнобривці, і яскраві жоржини. Я сподіваюсь, дітки, вам сподобався наш садочок і наша група. Ганусі дуже подобається наша група. У неї тут багато подружок. І щоб порадувати їх, Гануся хоче пригостити їх печивом. Давайте допоможемо Ганусі і всі разом зліпимо печиво для ляльок. Для заняття нам знадобиться кольоровий пластилін і дощечка для ліплення. Відщіпуємо шматочок пластиліну, розминаємо його між долоньками і скручуємо кульку. Притискаємо кульку долонькою і виходить кругленьке печиво. З кольорового пластиліну відщіпуємо маленькі шматочки і прикрашаємо печиво.
Ось таке печиво у нас вийшло, щоб пригостити Ганусиних подружок. До побачення, малята! Я з ляльками чекаю на ваше печиво.